Мій спосіб роботи – це не приходити з відповідями. Моя головна ціль в роботі – це власник і його ясність. Для того, щоб у власника була ясність, ми йдемо в команду і працюємо з командою. Безпосередньо якби по інструменту, що я роблю, це фасилітація. За 74 дні у мене було 34 тренінги.
Перш за все, ти зрозуміла, що починати треба з нас, з власників.
Ми почали з моєї ідентичності.
Насправді, я як керівник виросла біля тебе за рахунок роботи з командою. Ми ніколи не робили стратегічних сесій, я про них чула, бачила, читала.
Я сопротивлялся. Я очень долго, очень скептично относился к сессии.
Що це таке цікаве?
Глаза открылись так, что стало страшно.
Ну, для мене стратсесія – це ніби вся команда побувала у психолога, знаєш.
Ми однозначно затратили б набагато більше часу, набагато більше ресурсу, якщо б ми не започаткували ось ці базові моменти.
Сессия сама – это праздник. Это был первый корпоратив за 5 лет всей группы компаний. После началась уже совсем жизнь.
Головне, що я точно знаю, ми зробимо так, щоб в кінці було оце відчуття фух. Розкажи, будь ласка, про свій досвід.
Вот это вот, что нам делать, это не про сессию. Работа начинается после сессии.
Звичайно, були звільнення.
В 2,5 рази ми підняли обороти.
Змінюються люди, вони по-іншому дивляться взагалі на компанію, вони її більше почали відчувати.
Они нам сказали то, что в обычной жизни они бы нам никогда не сказали.
Ти нас не залишила. Типу, я провела стратсесію і до побачення, гроші забрала, акт підписали, все. Навіть вночі ми переписувалися, коли там штормило, так.
Коли був сильний шторм. Вашу стратегию, кроме вас, никто не сделает. И это не история двух дней. Ну, якщо цієї волі на зміну немає, то буває, що не виходить. Персональна стратсесія з власником чи стратсесія з командою – це завжди тільки початок шляху, а не його кінець.
Як ти це робиш?
Тут я нічого не зробила.
Олесю Архіпову хочеться обійняти навіть після того, як вона наговорила тобі купу чесної гидоти про самого себе.